Вітаю на каналі ай ті Mentor або Навчаємось разом. Це урок, під час якого ви дізнаєтесь, як створити власний застосунок для всесвітньо відомої гри Камінь, ножиці, папір, або у неї є ще багато назв, в залежності від регіонів. Останнім часом, останні роки, скажімо так, в Україні, в різних містах я чув від дітей назви з китайськими варіантами Цуєфа, Юзефа і таке інше. Незалежно від того, як ви її називаєте, у класичній версії цієї гри є три варіанти того, що ви робите. Да? Тобто це зазвичай відбувається руками, пальцями руки. Ми зробимо комп'ютерний варіант, ось такий, як ви бачите, буде працювати він наступним чином. Тобто на першому екрані, це перша сторіночка, у вас буде вибір трьох варіантів. Якщо ви якийсь з варіантів обираєте, ви переходите на іншу сторінку, де вже відбувається аналіз того, що обрали ви, і того, що обрав комп'ютер проти вас, і відповідно показується результат, підсвічений певним чином. Спробувати ще раз, повертаю вас на ту саму сторінку, ви знов щось обираєте. Ось так виглядає нічия, і ось так виглядає перемога. Те, що вони зараз е, були послідовно одна за одній, це не означає, що гра передбачувана. Цілком все рандомно. Тобто ось ще раз сюди, ще раз сюди. Ви бачите, що зараз нічия не з'являється. Мені просто повезло, що я ось так от три варіанти одразу вам оформлення показав. Наступна інформація буде вам цікава, якщо є бажання навчатись створенню веб-сайтів, тобто фронтенд розробці. Це те, що ви бачите, перелік відтворення поточної групи, яка навчається. Зараз я демонструю його для того, щоб, по-перше, анонсувати можливість отримати доступ до відео цього курсу, до всіх записаних відео поступово за графіком. Тобто ви можете навчатись отримувати доступ до цих матеріалів за певним графіком і отримувати, власне кажучи, всі додаткові матеріали, макети, посилання, файли і далі, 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 але навчатись без ментора, тобто без мене, лише спираючись на те, що я розповідаю, показую відео і в тих матеріалах, які додаються. Цей варіант навчання підійде тим, хто готовий регулярно і самостійно займатися, дивитись, вивчати, повторювати. І цей варіант навчання, він дешевший за навчання на курсі онлайн. Ось подробиці цього курсу, тематичне наповнення, ось на цьому слайді це все видно. Загальний об'єм курсу це, насправді там буде близько двохсот годин, це двадцять три тижні. Тому, якщо вас зацікавив цей курс, ви можете через ось це посилання в Telegram або через Facebook Messenger можете написати мені і, відповідно, поспілкуватись стосовно того, як от отримати вже зараз доступ до цього курсу, до матеріалів цього курсу. З чого це все складається, ви могли бачити, тобто певну таку чернетку зверстану, якщо дивились відео в грудні минулого року, двадцять третього року, то раптом будете дивитися, двадцять другого року, точніше, раптом будете дивитись пізніше, через рік, за рік, за два, за три, і да, буде незрозуміло. В грудні двадцять другого року на моєму каналі вийшло двадцять чотири відео з невеличкими проектами, серед іншого був цей проект, ми їх верстали. А в січні це вже дев'яте відео, яке я показую, як його оздобити за допомогою JavaScript і оживити його. Відповідно, ось ця гра сьогодні у нас є. Тут дещо більш складна структура, ніж зазвичай у попередніх всіх проєктів, тому давайте подивимось на неї. По-перше, на файли. Дивіться, серед файлів є тека Images, є п'ять зображень. Якщо ви хочете отримати цей макетик, вам необхідно подивитись, знайти стартові файли в тих відео, які були в грудні, адвент-календар верстальника. Там, здається, це був одинадцятий чи дванадцятий проєкт. Відповідно, там є посилання на стартові файли, і там є Figma макет, з якого ви зможете зберегти ці зображення. Ці зображення – це S V G для того, щоб підсвітити, коли виграє користувач цієї гри і коли виграє комп'ютер. Відповідно, є три ці символи, і вони використовуються, ви бачили, що вони тут показуються в зворотньому варіанті, від, ем, віддзеркаленому, але це просто це не додаткові зображення, можливо це розуміти, а це просто певна трансформація. Далі, по структурі ми, ми маємо два файли index ейч ті ем ел перший, саме тому, що я, саме тому я звертав увагу вашу на те, що ми переходимо на іншу сторінку, є файл winner ейч ті ем ел і є, відповідно, два файли app точка J S, які підключений до index ейч ті ем ел, і winner точка J S він підключений до winner ейч ті ем ел. Це все взаємопов'язано, як відбувається перехід, завдяки чому, як передається вибір на ту сторінку, це все якраз і є одним з головних моментів нашого сьогоднішнього розбору, аналізу і демонстрації цього проєкту. Незалежно від того, що е, верстання було там, мені здається, я вносив якісь зміни в цей проєкт. Якщо ні, то це краще для вас, тому що якщо ви верстали в грудні, ви будете мати цю саму структуру. Але тим не менш, я зупинюсь на тому, як виглядає зараз у мене проєкт в такому в максимально робочому варіанті. Дивіться, є в index ейч ті ем ел є wrapper, є заголовок оберіть твій варіант, тобто ви бачите його ось тут. Є три елементи списка li, яку, в кожному з яких є клас pick one. Всередині є кнопка button, і вона, відповідно, стилізована під цей прямокутник, власне кажучи, і має в собі зображення відповідне і назву. Це те, що тут візуалізовано.
Друга сторінка Winner H T M L, вона складається з інших частин. Давайте я перейду на неї ось таким чином. Вона фактично є е, з двома обличчями, з двома зовнішніми виглядами. В залежності від того, що буде потрапляти до класу body на цій сторінці, є winner, да, тобто клас, а є ще можливість через JavaScript додавати певний клас, який буде відповідно до цього активувати, хто переміг або тут, або тут, і ось цю кольорову частину також. Тобто, в залежності від результатів буде формуватися повністю ця сторінка. Вона така динамічна доволі, хоча й має певну структуру. В чому динаміка? Динаміка, наприклад, в тому, що є два теги A M G, але в них з самого початку не прописані шляхи. Тобто ми не маємо ніякої інформації на початку, ми її отримуємо вже в процесі роботи цього, будемо говорити, веб-застосунку, і тому вони підтягуються потім із JavaScript. Кнопка, звісно, існує, працює, працює і, відповідно, з нею все добре. По стилях, для того, щоб ви могли, наприклад, не шукати відео з грудня, по стилях ось таке. Ну, відповідно, базові такі центруючі налаштування у body. Це більше стосується індексу H T M L, шрифти, вирівнювання, відступи у заголовка, загальне налаштування для списка, скидання відступів зовнішніх, внутрішніх, скидання маркерів списку, створення флекс-контейнера для того, щоб ось ці картки стояли в ряд, і між ними є відступи gap. Далі li pick one, li pick one button, і далі pick one button hover, і li pick one I M G – це все, все, що є всередині, тобто для цих елементів таким чином побудовано е, цю структуру. Pick one display flex, text align center центрує в одному елементі його вміст, тобто елемент button і текст. Безпосередньо кнопка button, її оформлення, там курсор при наведенні, шрифт, і також, щоб всередині неї відпрацьовувало центрування певне. Застосовується Display Flex. Це у нас рамочка при наведенні, ось ця жовтенька або помаранчева більше. Для картиночки зменшується розмір, тому що самі картинки вони доволі великі. І потім йдемо вже на сторінку результату. Сторінка результату, дивіться, те, про що я казав. У нас зараз статично прописані лише body з класом Winner, але є варіанти налаштувань. Дивіться, body з класом Winner You Win і body з класом Winner Computer Wins. Для чого body з класом Winner? Для того, щоб відокремити сторінку о, початкову від сторінки там, де буде результат. Це вже для, це для цього створюється, а потім ще ця сторінка Winner, вона може, як, як я зазначив, може бути двох варіантів оформлення, в залежності від результату, в залежності від того, чи хтось переміг, чи є нічия. І, відповідно, ми бачимо тут, що у нас є додаткові ці класи You Win або Computer Win, і також є е, певні моменти з приховуванням зайвих елементів з Ті, які не використовуються в певній ситуації при певному результаті. Body Winner Wrapper, також Flex. Далі, що тут у нас ще? Mix Blend Mode Multiply — це для того, щоб колір перетинався у картиночці, оті, що у нас з'являється кольорова, жовта чи блакитна. Відповідно, масштабування є трансформація. І кнопка Play Again з її ховером. Нічого особливого, все у нас тут є. Тепер давайте подивимось на це, на те, як це все працює. Знову ж таки, повертаємось на стартовий екранчик. В цих, в цих скриптах вдвох задіяно, ну, такий добрий десяток цікавих різних речей, деякі вам можуть бути відомі, хоча б якщо тому, що ви дивились відео попередні вісім випусків хоча б, да? Або, можливо, дивились мої е, серію стрімів е, восени, там, де було базовий JavaScript і Document Object Model. Можливо, ви маєте ці знання не обов'язково з мого каналу, тому частково вам буде знайомо. Наприклад, querySelectorAll, querySelector, отримання доступу до елементів, forEach цикл, стрілкові функції, подія click, математичні, математичні методи floor і random, які, відповідно, відкидають десяткову частину і генерують випадкове число від нуля до одиниці. Windows Location Href — це точно буде нове для тих, хто тільки на моєму каналі дивився матеріали якісь. New URLSearchParams також, і методи доступу до об'єктів has get. Також ми їх не застосовували, хоча про об'єкти говорили і неодноразово. І innerText як варіант додавання певного вмісту саме текстової частинки на сторінку. В базовому скрипті, тобто в цьому, який під'єднаний до індексу H T M L, є лише ось це. Ми збираємо наші кнопки через такий е, селектор, будемо казати, да? Збираємо ці кнопочки, які знаходяться на першому рівні вкладеності в елементі з класом pick один у елемента li. І потім через forEach примінюємо, е, передаємо як параметри, це у нас внутрішня змінна, власне, кожен елемент, кожна ця кнопка. І, і це індекс, це ітератор, який буде е, нам в нагоді, коли ми будемо аналізувати, по якому елементу ми клікнули, і таким саме, саме таким чином будемо отримувати результат вибору, для того, щоб потім його порівнювати з результатом рандомного вибору комп'ютера. Дивіться, для кожного елемента в циклі forEach ми перевіряємо ось тут, чи відбулась подія click на цьому елементі. От якщо клікнули на якийсь елемент, у нас відповідно що? У нас фіксується ця ітерація, а ітерація у нас яка? нуль, один і два. Відповідно, якщо ми ось тут зараз зробимо console log і виведемо сюди user choice, Так, і виведемо сюди user choice, то ми отримаємо що? Так, для того, щоб у нас не відбувалося перекиду на нову сторінку, ми ось так це заберемо поки що. Ну і давайте одразу, напевно, зробимо console log того, що генерується для комп'ютера, його вибір, скажімо так. Подивимось в консолі. Я натискаю зараз сюди, і в мене нуль, два. нуль, тому що я обрав нульовий елемент. Тобто перший елемент в масиві — це елемент з нульовим індексом. нуль, один, два. Комп'ютер згенерував двійку. Тепер давайте я ще, ну просто спробуємо. Да? нуль, два, нуль, два, нуль, два. Тепер нуль, нуль. Тобто, ну, бачите, рандом певний працює. Як побачити, що це за рандом? Справа в тому, що ми ось тут е, заш-, зашиваємо спочатку генерацію рандомного числа в діапазоні від нуля до одиниці. Давайте я вам це покажу. Так, Computer Choice, ми це закоментуємо. Ось так, якщо ніхто, м-, можливо, хтось ніколи раніше не використовував, можливо, ви зовсім новачок дивитесь і не розумієте, про що мова. Що робить Math.random? Math.random генерує, давайте тут також за-, закриємо, тут все зрозуміло, в принципі, тут іде нуль, один або два, так? Так, тоді ми це закриваємо, і зараз наш, нас цікавить лише генерація рандомних чисел, дивіться. Ось, ось такі, ось такі він дає різні від нуля до одиниці, різні значення. Для того, щоб це перетворити на щось схоже, да, ну, той самий діапазон, який у нас є, нам необхідно зробити що? Нам необхідно зробити множення на три. Але якщо ми множимо на три, то ми отримаємо все ж таки не зовсім результат, який нам потрібно. Тим не менше, цей результат, якщо відкинути десяткову частину, буде дорівнювати або нуль, бачите, з'явилося, або один, або два. Як нам відкинути? За допомогою метода floor. Тобто до цього результата ми примінюємо метод floor і отримуємо тоді те, що ви вже бачили, ціле значення нуль, один або два. Відповідно, ми можемо порівнювати, що, на, на який елемент обрали ми, який елемент згенерував комп'ютер. Так, окей, окей. Це ми можемо закоментувати. User choice, computer choice і де ми це використовуємо. Ми повинні це якимось чином передавати на нову сторінку. По-перше, робити перекидання і, відповідно, передавати ці дані на нову сторінку. Що таке адреса сторінки? Адреса сторінки, в даному випадку це у мене працює live server, це важливо.
Локальний сервер. Да? І він працює зараз з цією текою і автоматично бачить файл index H T M L як відправну, е, відправний пункт. Тут ми прописуємо, що ми для об'єкта window, для location, це саме цей рядок, змінюємо посилання href. Да? Ми беремо в зворотніх лапках, давайте ось так закрию, щоб бачити, в зворотніх лапках формуємо значення цього href. Ми формуємо шлях, тобто на цьому самому рівні, крапка слеш, відповідно, в, в тій самій теці, там, де і індекс цей файл знаходиться. Ми шукаємо winner H T M L і до нього передаємо, дивіться, дані через ось таку систему. Знак оклику user дорівнює, і тут у нас як вираз буде значення змінної user choice, який на даний момент у нас існує. І також додаємо до нього ще фактично змінну комп'ютер, в яку записуємо значення computer choice через вираз. І коли ми потрапляємо, давайте я ось так переключу. Так, це можна вже закрити. Ось так, щоб подивитись. І тоді звідси ці дані передаються фактично вже на цю сторінку. Тобто ми потрапляємо, дивіться, у нас тепер сторінка зі значеннями цими ось тут. До цього ви не звертали на це увагу, тепер дивіться. Ми перейшли на winner H T M L з даними, що юзер обрав одиничку, тобто середній варіант з трьох, і комп'ютер нуль, тобто перший варіант з трьох. Да, бачите, середній папір, перший камінь. Ось він, камінь був і папір. Відповідно, ось так це все спрацювало. Тепер ми повинні попрацювати, це я можу закрити, власне кажучи. Тепер ми працюємо з чим? Тепер ми працюємо тут, на цій сторінці вже є інші елементи, ми до них отримуємо доступ, до body, до кнопочки Play Again, до е, картинок вибору, які візуалізують вибір ігрока і вибір комп'ютера. Також ми отримуємо доступ до елемента з класом YouWin і Computer Wins. Це ті класи, які будуть надаватися body додатково до класу Winner. І ось це, те, що на, те, на що варто звернути увагу, це е, такий об'єкт створюється, який у нас, власне, маючи, власне кажучи, має е, інформацію про цей шлях. Тобто ось ці змінні через нього будуть е, доступні нам.
Ось ці змінні, які ми передали, через цей створення цього об'єкта U R L search params в цій константі будуть записані. І крім того, що ми отримаємо доступ до даних, переданих в адресному рядочку, ми оголошуємо об'єкт, в якому є інформація про те, які зображення відповідають якій назві і як їх підвантажувати. Ну, тобто ми на підставі цього будемо обирати, які підвантажувати згідно цим індексам. Тобто нуль, один, два – це ті результати, які ми отримуємо в цих змінних, вибір гравця або вибір комп'ютера. І під них підв'язані відповідні зображення з відповідним атрибутом alt. Крім об'єкта, який тримає в собі цю інформацію і дані про зображення, ми оголошуємо три змінних: user, computer, winner. В user, відповідно, записуємо з цього об'єкта з params, записуємо значення, яке прилітає в user, да, ось таким чином. В даному випадку це була одиничка. В комп'ютер записуємо, відповідно, двійку. І потім формуємо на підставі цих числових значень, формуємо те, що з цього об'єкта передається в ліву частинку нашої сторінки, вправу, відповідні зображення, відповідні alt-описи. Тобто для user image S R C ми через шаблонний рядок формуємо шлях до картинки, беремо дані, які буде зображення з е, об'єкту choice to image map, в даному випадку перше, тобто середній елемент, ось цей paper P N G, і ножиці. І, відповідно, у нас з ключа I M G тут, image точніше, так? А тут з ключа alt. Тобто ось ці два рядочки користуються, по-перше, числовим значенням, яке прилетіло від юзера, і з цього об'єкта обирають те, що, е, який, який ключ, відповідно, співпадає. Так само відбувається з Computer Image. Те, що прилетіло сюди двічка, застосовується тут як індекс до елемента об'єкта, ось воно двічка, і тут вже ці частинки об'єкта беруться для того, щоб наповнити нашу сторінку, сформувати цей шлях серед іншого. Далі ми описуємо кнопочку. Ось ця кнопочка, вона слухає клік, якщо клік відбувся, вона перекидає куди? Вона перекидає нас фактично на цей самий рівень, виходить з цього файла по факту, і коли воно виходить на цей рівень, воно знов бачить, що основний файл для запущеного сервера – це index H T M L, тому при кліку відбувається автоматичне оновлення сервера по факту, і ми використовуємо, ми бачимо знов працюючу тут сторінку index H T M L. Далі йде перевірка.
Перевірка яка? Ми запускаємо функцію, ми викликаємо функцію, яка має ось таке, таке тіло. Функції в цій, коли її викликаємо, у нас спочатку змінна winner отримує пусте значення. Потім ми перевіряємо, якщо user, та, оці цифри, які прилітають тут у нас, відповідно, ми їх вже записали сюди з адресного рядка. Якщо значення дорівнюють, суворе порівняння по типах даних, по всьому перевіряємо, то тоді це нічия. Відповідно, далі йде перевірка else if, else if, else if, всі інші варіанти, в залежності від того, яка логіка тут більше спрацьовує, правильно спрацьовує, скажімо так, да, ми записуємо різні значення. Тобто або а, у нас нічия на старті, або це комп'ютер виграв, або а, виграв а, користувач. Тобто всі варіанти, які можуть бути, ми тут роздивляємося, перевіряємо і, відповідно, далі. Якщо у нас є winner е, дорівнює tie, то ми публікуємо текст нічия і, відповідно, і у комп'ютера, і у, точніше, і у користувача, і у комп'ютера там і там публікуємо слово нічия, виводимо на сторінку. В іншому випадку перемога за користувачем або перемога за комп'ютером. Тобто ось ця, ця функція, вона для того, щоб проаналізувати, щось, що, що ж ми у підсумку отримали, і візуалізувати це все так, як необхідно. Як саме відбувається візуалізація? Візуалізація відбувається ось тут. Тобто це виводиться тут просто, да? А коли у нас вивід перемога або переміг комп'ютер, нам же ж потрібно ще відтворити той самий дизайн, оцей такий подвійний варіант дизайну сторінки, він досягається якраз саме додаванням із JavaScript класу uWin або класу ComputerWins до елемента body, до його вже існуючого класу Winner. Саме це контролює, як буде відображатися ця сторінка, чи з жовтою полоскою з лівого боку, чи з блакитною полоскою з правого боку. Власне, на цьому все. Сподіваюсь, цей проєкт вам сподобався, ви його відтворите, ну і вдосталь пограєте проти комп'ютера, можливо, постійно будете вигравати. <laughs> Хоча, чи реально це складно передбачити, тому що все ж таки генерація випадкового числа для комп'ютера працює, можливо, більш випадково, ніж те, що генеруєте рукою ви, що вам підказує інтуїція. На цьому проєкт завершено. Залишайтесь на каналі ай ті Mentor або навчаємось разом і пам'ятайте про те, що на каналі постійно є курси. Є курс, один з такий, ну, близько до теми JavaScript, курс основ програмування для повних новачків, тобто для тих, хто взагалі не вивчав програмування, але хотів би дізнатись взагалі, чи цікаво це йому. Саме-саме такий вводний курс – це курс з хештегом «Навчайся за донат». Умови можна дізнатися в телеграм-чатіку, який є, посилання на яке є Посилання на який є відповідно в шапці каналу і також в описі каналу. Також є курси по фронтенду, є доступ до відеозаписів курсу без ментора, є доступ до курсу з менторською підтримкою. Це два найдешевші варіанти навчання на п'ятимісячному курсу. І також на десяте квітня і періодично пізніше, тобто якщо ви будете дивитись це відео там в травні і далі, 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 в наступному році все одно періодично є запуск курсів, тож якщо курс фронтенд-розробник вам цікавий, в онлайн режимі, в повноцінному, в інтенсивному, напишіть мені про це або в коментарях, але знову ж таки, або знову ж таки в телеграм-чатіку. До зустрічі в наступних відео.